Всім привіт! Вас вітає Інститут енергетики, електроніки та електромеханіки. Давайте вже більше познайомимося з нашими спеціальностями. А саме сьогодні пан Олександр розповість нам про спеціальність сто сорок першу.
Добрий день.
Добрий день! Розкажіть, будь ласка, коротко про вашу спеціальність.
Наша спеціальність сто сорок перша електроенергетика, електротехніка та електромеханіка якраз об'єднує в собі три освітні траєкторії. А саме електроенергетика, якою є в-, в-, задача виробництва та розподілу електричної енергії, е, електромеханіка, яка відповідає за перетворення цієї самої електричної енергії, та електропривод. А саме електропривод займається цією, е, керуванням цим, е, цими процесами в електроенергетиці.
Дуже цікаво. Підкажіть, будь ласка, які саме предмети вивчають студенти на ваших спеціальностях?
Це дуже різноманітні предмети, які можуть відповідати як освітнім компонентам, е, з траєкторії будь-якого університету, але наші з-, в-, полягають іще й в спеціальних можливостях. Е, наприклад, в інженерії про-, е, програмування, тобто ми можемо використовувати, е, наші прикладні навички з програмування в енергетиці, як в виготовленні, керуванні всіми цими процесами, так і в перетворенні і передачі. Так само, як і в споживанні електричної енергії, ми також можемо використовувати ці всі навички. Розробка будь-яких мультимедійних пристроїв, е, в тому числі робототехніці, або в всіляких апаратах, які допомагають в, в виробництві, перетворенні та споживанні електричної енергії.
Ходять чутки серед наших абітурієнтів, що на цій спеціальності, коли ти навчаєшся і закінчиш, ти можеш працювати лише на заводі. Чи так це?
Ем, ні, зовсім ні, тому що наші випускники можуть створювати власні компанії, це можуть бути приватні, можуть бути державні підприємства, е, як саме і заводи, і, в принципі, і обленерго, і, м, будь-яка фірма, яка використовує або, е, перетворює електричну енергію, або в-, е, виробляє електричну енергію, або робить, е, якісь пристрої для споживання, автоматизації, керування будь-чого, що пов'язано з електричною енергією та або інженерією, тому що це може бути і проєктна організація. Ви можете сидіти, е, собі за комп'ютером, програмувати, розробляти нові схеми підключення або не-, нові навіть пристрої, прилади, які допомагають як Україні, так і, е, певним користувачам, е, робити щось на краще.
Супер! А ви можете охарактеризувати вашу спеціальність трьома словами?
Ну, зовсім трьома словами, це, можливо, буде в-, е, трошки більше, це впевненість у майбутньому, е, це стабільність, оскільки ми завжди будемо при роботі, і, е, це от зараз на часі.
Дуже вам дякую, тому обирайте сто сорок першу спеціальність, можливо, вона вам дуже підійде і сподобається.
Дякуємо, чекаємо на вас.